Обережно, грип. За два тижні на Львівщині на ГРВІ та грип захворіло близько п'яти тисяч осіб. З них половина у Львові. Найбільше хворих серед дітей. Медики кажуть, дощі і зниження температури – найсприятливіші умови для поширення вірусів. Цьогоріч українців чекає одразу кілька штамів. Уже відомі Каліфорнія, Вікторія та новий Массачусетс. Проте епідеміологи заспокоюють, він не є небезпечним. Коли ж слід очікувати масового спалаху грипу, чи можливо вберегтися від вірусу і які методи більш ефективні, з'ясовували новини.
Не такий страшний грип, як його малюють, запевняє Євген Ковалів. Чоловік вірусу не боїться, бо знає, як з ним боротися.
Треба їсти мед, настойку з медом, продукти, продукти медові, і будете здорові. Плюс спорт, закалка.
Для боротьби з вірусами львів'яни успішно поєднують як народну, так і традиційну медицини. Хто не вірить в силу першої, обирає аптеки. Тут вам і противірусне, і протизастудне.
Протягом останнього тижня часу не збільшилася кількість хворих, хворих грипом і різними гострими респіраторними захворюваннями, але в нас завжди в арсеналі є повний, можна сказати, набір противірусних, протизастудних, антисептиків, жаропонижаючих препаратів.
Бути чи не бути епідемії, спрогнозувати точно неможливо. Скоріш за все, спалах грипу слід очікувати не раніше грудня, запевняють епідеміологи. Проте кількість хворих з кожним днем зростає.
Це, це Минулого тижня в області було відмічено трошки більше як чотири з половиною тисячі захворілих. Перед тим тижнем ця кількість становила три тисячі сімсот. Тобто ми відчуваємо йде ріст.
Нежить, головний біль, ломота в тілі, висока температура. Перші ознаки недуги. Відчули їх – негайно до лікаря. Адже не такий страшний грип, як його ускладнення.
Ускладнення серцево-судинної системи, це є ускладнення з боку дихальної системи, сечостатевої сфери.
А ще медики наполягають на щепленні. Укол за кілька тижнів до очікуваної епідемії обіцяють вбереже від недуги. Зволікати тут не слід. Більшість людей набувають імунітету лише через місяць після вакцинації, а третина – через два. Марія Циця, Андрій Дробний.